Чому емоції – це must, щоб жити best?
В наших силах створювати навколо себе позитивні емоції, які заряджають тебе, які заряджають оточуючих.
Де ти останній раз була, де отримала яскраві емоції?
Нещодавно їздила до родичів в Одесу. Емоції спитала дуже гарні.
Коли піднялася на фортецю Тустань, це було досить цікаво і вид був просто вражаючий.
Я вчора була на змаганнях в ролі учасника. Зайняли перше місце зі своєю командою.
Вітаю! Знайди те, від чого отримуєш дійсно якісну емоцію. Вітаю! Де і коли б ти не дивилася цей епізод. Мене звати Оля Воробйова, а як звати тебе? Говори вголос. Це буде нашою маленькою практикою для початку. Закрий очі, дихай глибоко і відповідай. Подумай і скажи, хто ти? Де ти? Що ти відчуваєш? Чи це те, чого би ти хотіла зараз? Чого тобі не вистачає тут і зараз? Що ти можеш зробити, щоб це з'явилося? Я не дарма почала з такого інтерактиву, бо цей епізод ми присвятили ролі емоцій у житті, які, по суті, і рухають його. Почнемо з нашого б'юті-бліцу. Давай спробуємо скласти топ генераторів емоцій культурно-дозвільного спрямування серед українських дівчат у дві тисячі двадцять п'ятому році. Зараз будемо грати в дартс та розігрувати дещо для яскравих емоцій. Правила прості. Чим ближче до центру ти влучаєш, тим більший подарунок отримуєш. Привіт, як тебе звати?
Ліза.
Мене звати Аліна.
І мене звати Марина.
Мене звати Анастасія.
Вітаю, мене звати Лоя.
Лоя, скажи, де останній раз ти була, де отримала яскраві емоції?
Я була на прем'єрі Майнкрафт.
Зараз ми з тобою будемо грати в дартс. Ти матимеш три спроби.
М?
Чим ближче влучання до центру, тим більший подарунок. Зараховуємо найкращу спробу.
Чудово, я зрозуміла.
Ну що, готова?
Так.
Погнали? Тримай. М, досить непогано, ти знаєш, враховуючи вітер і відстань.
Дякую.
Так, сильніше.
Ай.
О! Оце я розумію.
Ай!
Лоя, це була вражаюча міткість. Дарую вам крем з ес пе еф двадцять п'ять проти сонячних променів.
Це неймовірно, дуже дякую.
Будь ласка, насолоджуйтесь. Де ти останній раз була, де отримала яскраві емоції?
Нещодавно їздила до родичів в Одесу. Емоції спитала дуже гарні.
Вставай, будь ласка, в позицію вихідну і тримай, ти маєш три спроби.
У мене просто відбирає дар мови. Ліза, ну дуже влучно, дуже насправді круто. І з такою впевненістю ви це робили. Ви отримуєте від нас класний подарунок Wellness Pack. Це наш комплекс для здоров'я, щоб ви завжди були міцними і отак от влучно потрапляли в свої цілі.
Дякую вам велике.
Дякую вам теж. Аліна, скажи, де ти останній раз була, де отримала яскраві емоції?
Коли піднялася на фортецю Тустань, це було досить цікаво, і вид був просто вражаючий. Було і захват, і е, трошки втома, тому що туди ще треба було піднятися. Було високо, але воно того було варте.
Ми зрозуміли, що ти не з боязких. Ми тобі пропонуємо зіграти в дартс. Молодець, вже дуже добре. І ще краще. Ну, теж дуже добре. Насправді це гарний результат, з яким я тебе вітаю.
Дякую.
І ми даруємо тобі за цей класний результат ось таку нічну маску відновлення за вісім годин, після якої шкіра відпочивша і після якої, які б не були емоції вночі, зранку шкіра буде завжди гарною. Вітаю тебе.
Дякую.
Дякую тобі.
Дякую.
Марина, скажіть, від якої останньої події ви отримали такі класні яскраві емоції?
Коли я повернулася в Україну, буквально тиждень тому я жила в Іспанії, і це було просто прекрасне рішення насправді.
Це дуже приємно, що українські дівчата повертаються.
Так.
Ми сьогодні граємо в дартс. Пробуйте. О, добре. Так. Супер.
Це мій найкращий результат з усіх, що в мене були колись.
Тоді я сподіваюся, що ви зараз отримали класну емоцію.
Так, це правда.
А ми цю емоцію зараз підсилимо ще нашим подарунком. Це тендерке. Я вам дарую одразу два. Це пом'якшуючий засіб, його можна для губ використовувати.
Вау, клас! Дуже дякую.
І також дарую вам ось таку листівку, яка надає можливість відвідати одного з наших експертів безкоштовно.
Вау.
Тому, будь ласка, чекаємо на вас.
Обов'язково схожу. Дякую, дякую.
Так. Настя, скажіть, де ви в останній раз були і отримали таку класну яскраву емоцію?
А, Я вчора була на а, змаганнях Dance Monsters а, в ролі учасника та зайняли перше місце зі своєю командою.
Та ви що? Вітаю! Оце так емоції, мабуть, були, так?
Дуже дякую.
Я вважаю, що е, будь-які публічні виступи – це вже класна емоція, а ще й коли ти переможець, то взагалі, ну я вітаю вас тоді.
Так, звичайно.
Ми граємо в дартс. Задача, звичайно, потрапити якомога ближче до центру. Давайте ще раз. Центр вже близько. Давайте ще раз.
Центр близько, думаєте?
Та впевнена, ми з вами в центрі.
Ага.
Так, давайте. Угу. Ну, ще є одна.
Насправді досить непогане влучання. Я вам дарую а, листівку безкоштовного відвідування до одного з наших експертів, дієтолога, колориста або візажиста.
Дякую. Угу.
Тут можна записатися по, по ку ар-коду. І ось такі тендер-кери – це наші пом'якшуючі засоби для губ, можна для рук використовувати.
Дякую. Дякую вам.
Психологи кажуть, що з покоління Y виросли досягатори. Ну, тобто от ми з вами. Ті, які часто, густо, скоріше живуть, щоб працювати, замість того, аби працювати, щоб жити. Що казати? Я вчора відпрацювала цілий день і потім півночі готувалася по сценаріях на цю зйомку. І так із дня у день. Але ті самі психологи наполягають, життя в рутині не може бути щасливим. Не буває яскравого в круговерті сірого. Емоції – це найголовніше, що ми можемо дозволити собі, аби збалансувати work і life balance і досягти гармонії. Я намагаюся кожного дня виділяти бодай годину на отримання емоцій, які цінні для мене. Для початку знайди те, що тобі подобається. Хочеш малювати – малюй. Хочеш писати вірші – пиши, але знайди те, від чого отримуєш дійсно якісну емоцію. Моє улюблене хобі – це рисунок. І саме рисунок, друзі, тому що він означає нариси, якими ти і створюєш бажану картину. Знайди і ти свою. Серед інших порад – час з рідними або друзями. Завжди знаходжу мінімум раз на тиждень можливість зустрітися в гарному місці з людьми, яких я дійсно люблю. І третя моя порада, хоча й не на останньому місці, це відвідуйте більше івентів та подорожуйте. Я люблю свою роботу ще і тому, що в ній є обидві ці складові. Ми часто проводимо івенти, а також подорожуємо всією компанією. Тому, друзі, для того, щоб дізнатися більше, як це працює, дивися наш подкаст, епізод номер п'ять, і дізнавайся, як безкоштовно подорожувати разом з компанією Oriflame та які яскраві івенти ти можеш відвідати. Я все ще вчуся тому, щоб дозволяти собі емоції, а іноді змушувати себе їх отримувати замість того, щоб просто валятися вдома під ковдрою. Але сьогодні до нашого Beauty Insider блогу долучиться велика подруга і партнерка нашого бренду, яка є справжньою експерткою по проходженню шляху від дня бабака до збалансованого життя з емоціями. Наталі Чижова, яка є співзасновницею дуже успішної івент-агенції з назвою такою солодкою, смачною «Plombir». Привіт, Наталі.
Привіт, Оля. Дуже рада тебе бачити.
Навзаєм. Ми з тобою дуже багато зробили різних івентів, якими реально можемо пишатися. Десь навіть рекорд поставили.
Все вірно. Мені здається, що ми працюємо десь з п'ятнадцятого року разом, і в дев'ятнадцятому ми були в Одесі і будували в Річпорту величезний намет, в якому проводили бенкет директорів. І рекорд ми поставили за найбільшу проекцію, яку глядачі дивилися в три де-окулярах, як в кіно.
В мене до тебе питання, як до, до співзасновниці івент-агенції. Скажи, будь ласка, чому івенти такі важливі взагалі?
Що таке івент? Ти приходиш для того, щоб відчути, що ти не один. Це про безпеку. По-друге, це можливість обмінюватися досвідом, думками, емоціями. Ми ж соціальні створіння. Все, що нам потрібно, це класна людина поруч, з якою ти можеш розділяти якісь найкращі яскраві моменти твого життя.
А де саме ти заряджаєшся емоціями?
Я дуже захоплююсь театром. Це одне з джерел, де я отримую своє натхнення і в тому числі підглядаю якісь речі, які можна потім реалізовувати. Ну, бо театр – це мистецтво, якому тисячі років, і все ще режисери, сценографи, вони знаходять нові форми, які вражають глядача.
Наталі, чому емоції – це must, щоб жити best?
Тут важливо зазначити, які емоції. Мені здається, життя нам підкидає безліч емоцій, ті, які ми б хотіли не переживати, але наша відповідальність і в наших силах створювати навколо себе позитивні емоції, які заряджають тебе, які заряджають оточуючих.
Це правда. Яким був твій шлях до усвідомлення того, що тобі потрібні емоції в житті?
Мій шлях такий, що я трудоголик. І був момент, коли я дуже сильно запрацювалася, і я зрозуміла, що мені потрібно прямо спланувати оце своє дозвілля і робити це різноманіття своїх вражень усвідомлено, контролювати цей процес. І я стала робити так. Я заходила на різні сайти театрів, концертних операторів, дивилася, що мені подобається, купувала одразу квитки і ставила собі в календар. І таким чином е, ти починаєш не ситуативно вбудовувати події і емоції в своє життя, а ти починаєш далі якусь рутину свою пробудовувати навколо тих емоцій, які для тебе вже є важливими. Ну, типу, якщо я знаю, що в мене на минулих вихідних була прем'єра у Львові е, в театрі, то я просто поїхала туди разом з подругою. Я все попередньо планувала з урахуванням цієї подорожі.
З чого почати, якщо здається, що нічого з цього не хочеться і взагалі не цікавить?
Перше, це, можливо, треба піти в психотерапію. Це дуже важливо, тому що якщо нічого не хочеться, це можуть бути перші ознаки депресивних станів, тривожних станів. Ну, або можна сходити на якийсь івент, який присвячений саме психології, яка стосується нашого сьогодення. Це також івент, да? Там, де ти можеш задати питання, обмінятися якимось досвідом і так далі. Для того, щоб взагалі зрозуміти, яким чином відродити в собі оцю жагу, бажання, да, до життя і до отримання якихось нових емоцій, важливо просто сісти, подивитися на свій день, такий буденний, да, І зрозуміти, які маленькі речі можуть приносити тобі хоч якесь задоволення. Ну, наприклад, не знаю, тридцять хвилин читання зранку, чашка, чашка кави смачна, не знаю, можливо, запланувати перегляд якогось серіалу або фільму тільки з собою, щось чорно-біле, наприклад, да, налити собі келих, що ти любиш, воду, вино, коктейль, зробити естетику з процесу і з моменту, да, і це точно принесе тобі певні емоції.
Гратися з котом. Пишіть, як ви знаходите свої емоції і ті справи, які вам до душі. Як ти думаєш, чи ризикують люди, які заперечують емоції, е, ну, пропустити щось дуже важливе в житті?
Фактично всі наші проблеми, з якими ми стикаємося в стосунках з іншими людьми, в стосунках зі своїми партнерами, я маю на увазі кохання, да, родину, в стосунках зі своїми дітьми, і, що важливо, в стосунках з самим собою, це саме невміння правильно ідентифікувати емоцію. Ну, прям зупинитися на секунду і сказати, прямо зараз я відчуваю оце, да, проговорити це. Тому я думаю, що людина, яка не навчилася ідентифікувати свої емоції, вона втрачає в першу чергу якість спілкування і взаємодії з іншими людьми, з собою і фактично розвиток. Да? Розвиток і розуміння, хто я є і які емоції в мене викликають ті чи інші речі.
Так. Назви топ п'ять е, джерел емоцій для Наталі Чижової.
Я люблю готувати, я люблю слухати платівки, я люблю обговорювати книжки з красивими, розумними жінками <laughs> в книжковому клубі.
Так.
Я дуже люблю захищати свої ідеї перед нашими клієнтами, і коли ідеї отримують фідбек.
Мгм.
Я, звичайно, дуже люблю театр.
Все вище сказане є дуже близьким до бренду Oriflame, тому що він побудований на івентах, подорожах, червоних доріжках і дійсно гарних емоціях. Ми з вами почули багато порад, і я сподіваюся, навіть зафіксували собі основне. А далі на нас з вами чекає рубрика «Б'юті дії». Наталі, бюджет у кожного свій, але що ти порадиш з точки зору місць, де можна знайти емоції?
В мене в телефоні збережена купа активності абсолютно на різний бюджет, починаючи від безкоштовних, які можна відвідати, і закінчуючи тими, які коштують сто п'ятдесят, двісті, п'ятсот, шістсот і тисячу гривень. Так як я живу в Києві, звичайно, я би рекомендувала почати з нашого Національного художнього музею, в якому змінюється експозиція, і ти можеш бачити приклади різних художників з різних епох. А якщо казати про вартість, повний квиток коштує двісті п'ятдесят гривень, і вартість екскурсії – це триста гривень. Мені здається, це супер бюджет.
Так, але може в тебе є щось взагалі безкоштовне?
Так, і багато е, приватних галерей є безкоштовними для перегляду. Ну, наприклад, галерея Євгенії Гапчинської або Авангарден – це місце, де збираються сучасні українські художники і, власне, показують свої роботи. Тому можна просто дивитися, які саме приватні галереї є в твоєму місті.
А куди порадиш сходити компанією за от класними емоціями?
Я за те, щоб були ще певні соціальні активності. Мені здається, коли ми допомагаємо іншим, це дуже сильно впливає на нас самих. Зараз літні сезони, дуже популярні водні активності. Я знаю, що в гідропарку в Києві є такі збори, які називаються толока, коли люди відправляються на сапах або на каяках в невеличку подорож по річці для того, щоб почистити берега і підготуватися до сезону. Окрім того, мій особистий досвід, і ми таки навіть іноді проводимо час з нашою командою, ми їздимо в притулки для тварин для того, щоб їх соціалізувати, бо не тільки люди є соціальними створіннями, тварини також.
Мгм.
І ти можеш, наприклад, вигулювати собак, та? Проводити таким чином час на природі і робити корисну справу. І це також безкоштовно.
Бренд Oriflame кожного року приймає участь в різного роду толоках, які допомагають очистити в цілому певні території від сміття. До прикладу, це дуже часто активності на ве де ен ге. І, власне, цього року це не буде виключенням, тому всіх бажаючих ми також запрошуємо долучитися.
Найцікавіше, що я для тебе підготувала, це такого персонального асистента, якого новітні технології подарували кожному з нас. Заходимо в чат джі пі ті. Чи можеш ти запропонувати мені п'ять безкоштовних активностей та дві-три вартістю сто п'ятдесят-двісті гривень на цих вихідних в Києві?
Мгм.
Дивись, що ми отримуємо.
О, ціла купа, величезний перелік. Я думаю, що це дуже класна порада, і кожен знайде щось для себе, уточнюючи ті напрямки, які цікаві найбільше. Скажи, от куди ти ходиш зі своєю командою?
В нас був дуже класний досвід цієї весни, коли ми провели такий дівоч-вечір прямо тут, в Oriflame Home. І це був дуже крутий experience, коли ми отримували консультації дієтолога, косметолога, візажиста. Це було Girly Girls. <laughs>
Дівчата, насправді кожна з вас може компанією прийти в Oriflame Home та відвідати наших експертів. Тому, якщо є таке бажання, пишіть в коментарях, і ми організуємо дівич вечір для вас. Наталі, я тобі дуже дякую. Ти насправді заряджаєш емоціями не тільки коли про них розповідаєш, а навіть коли просто стоїш. Від тебе є таке випромінювання класної енергії. Я тобі хочу подарувати від бренду Oriflame ось таку корзинку. Тут все для догляду, ну і, звичайно, трошки білків, як без них, для якісного харчування. Тримай.
Дякую тобі велике. Я також зарядилась емоціями від тебе, і ти ще мені подарувала, бо я дуже люблю подарунки, ну, як кожна жінка. Дякую.
Сподіваюся, цей епізод був для тебе корисним, і ти вже плануєш, де живитимеш свій емоційний апетит найближчим часом. Давай підсумуємо, що ми дізналися сьогодні. По-перше, навчися розрізняти свої емоції. В нагоді стане саморефлексія. По-друге, шукай емоції в простих речах, бо інакше навіть щоденне вау стане рутиною. І по-третє, користуйся сучасними технологіями. джі пі ті завжди підкаже вдалі рішення. Це проект Beauty Insider Blog, який допоможе тобі бути б'юті як outside, так і inside. Дивися інші серії нашого шоу на YouTube, щоб зробити своє життя кращим і гармонійнішим вже сьогодні. Мене звати Оля Воробйова, і я дякую тобі, що ти була зі мною, з нами, а головне з собою в цьому проєкті. Не забувай, що ти і є головна героїня свого життя. Побачимося в наступному сезоні.